Цьогоріч у Бузькій міській територіальній громаді відзначили День незалежності від гумін події у наступному відео. Сьогодні українці всього світу відзначають одне з віхових свят у процесі державотворення України день державного прапора. Оченим кров'ю та потом наші новітні герої нищать ворожу нечисть і роблять крок у небуття, у безсмертя. Благаємо тебе, прийми нині щиру молитву і подяку нашу. За безмежне милосерде Твоє до нас, паньопоє серце моє то поможе. Чистості з нагоди відзначення дня державного прапора та 33-ї річниці незалежності України оголошується закритими.